Ось вона. Вітання всім. Приїхав дивитись Hyundai Kona 2020 року з великою батарейкою 65 кВт нетто. Тобто до нуля. Після нуля ще 5 кВт, 70 кВт взагалі у Кони з великою батарейкою. Ємність. Нічого така рівненька. Спереді не оббита. Зробили зараз Model Y, от так само, як у Кони. <laughs> Передерли у Кони. Замість протитуманок основні огні, а зверху габаритні. Кона вже скільки років робить так, а <laughs> Тесла тільки-тільки передерла. Значить, грамотне рішення було, не просто так передерли. Ну, нічого не бачу оббитого. Ось одна єдина коцочка маленька від камінця. А тут ще щось зовсім без ямочки. Можна сказати, не побито камінцями. Не ганяли на машині. Та й не вспіли ще поганяти. Пробіг дуже маленький. Вон ще трошечки. Зовсім-зовсім небагато. Резина. Резина. Все сезонно. З боків рівно ніби. Заднє крило блищить більше. Дивіться, як паркують машини на стоянках. Так. Заднє крило ніби не бачу ніяких розводів, але шагрень, походу, не фабрична. Немає більше нічого по лівій стороні. Ціна, питають, яка ціна? 17 тисяч у цієї машини.
Не пам'ятаю вже, брутто, по-моєму, 17. Мені замовили огляд. Моя справа подивитися. Чи 18, я не пам'ятаю по ціні. Вона стоїть на mobile. Он, то зайти, до речі, Turm Automobile, ось, нагуглити. І там є у них ще одна Кона. Я тут пару днів назад дивився Мазду електричку купили її теж. Ну що, немає нічого. Зараз товщиноміром ще проклацаю. Жодної паркувальної вм'ятини немає. Так, 110 заднє крило. По одному кліку, щоб не займати час на відео. Тому що я і так бачу, що тут нічого не фарбувалося. Ну, вірніше, заднє ліве крило. Щось там підфарбоване або відполіроване, більше блистить, ніж решта. Так, і зараз треба обходити центр міста Фулда. Щоб добратися до машини, треба обходити. Тесла дорестайлова троєчка стоїть. Так, ну і от добралися. 191, 191, 180, 258, 176. А я недобре приложив. 168, 186. Ну це зовсім небагато. Це не шпакля 186, це просто шар фарби, і то тоненький-тоненький. Просто помітно, що дуже, дуже блищить більш ніж решта. Треба полірнути дверочку рядышком, і буде тоді все однаково. Так, що у нас ззаді?
Це у нас, скажімо, 60 мікрон лишніх, це навіть не 0,1 міліметра, ще менше. Це, як ви розумієте, взагалі нічого немає. Резина ще нормальна, спереді краще, спереді як нова, ззаді не зовсім нова. Це сезонна резина. Рекуперація, тому диски гальмівні в класному стані. Ну що ж, жодних недоліків немає. На даху слідів від граду немає. Зараз відкриємо всередині. От так виглядають ключі. Угу. Обійшов на свою голову. Треба відкривати тепер машину. Товщиномір показав. Але третя модель <laughs> Doristyle 27 890. Дорогі тройки, дуже дорогі в його тройки. Так, відкрили. Карта дверей водія як нова. Кнопочки теж як нові. Практично немає слідів використання. Ущільнювач не пошкоджений використанням. Витягнутий ремінь теж як новий. Спинка сидіння водія не потерта. Тут теж боковина не потерта, тобто слідів використання немає. Не просажено нічого. Хтось їздив не важкий, але й небагато, як бачите, їздили. 34 тисячі 286 кілометрів. Ну що, тут все як нове. Стеля ніде не забруднена. Ззаді все як з магазину. Абсолютно все як нове.
Екстраси тут всі по замовченню, круїз-контролі, всі ці там підігріви сидінь, шпур-асистент, утримання в полосі, все тут є. У кожної ікони нема без таких екстрасів. Може відрізнятись тільки там оббивка салону, а так абсолютно всі опції по замовченню. Ну що, буду просити, щоб виганяли. Тут не просто її вигнати звідси. Подивіться, скільки машин заставлено. Виїзд геть на другу сторону. Оце все треба вигнати, тільки тоді можна її переставити туди, щоб випробувати в ходу. Так, вирубаю поки що і йду до шефа. Якщо знайдете собі щось тут, можу заразом побачити і вашу машину подивитись. Паралельно 50 євро буде огляд. Бачите, по замовченню теж сліпі зони, все тут. Не буває без тих чи інших екстрасів. Тільки оббивка може мінятися. CCS зарядка, звичайно, швидка. Он, тип 2 і плюс-мінус для постійного току. От така штука. Швидка у її зарядка. Швидша, ніж у Мерседеса чи ніж у BMW. Так. Ну що, пішов до шефа. Буду закінчувати відео, закінчувати. Тому що треба виганяти машини і перевірити. Дивіться, скільки треба вигнати машин. А інакше це не огляд.